Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні будемо готувати чудовий пиріг. Пиріг із капусти. Додаємо 1 чайну ложку цукру. Це потрібно для карамелізації. Цибуля обсмажується до легкої золотистості. Додаємо у пательню моркву і теж смажимо до м'якості. Потім солимо та перчимо овочі. Додаємо чайну ложку сухого чеснику і продовжуємо тушити вже з капустою. На перший погляд здається, що її дуже багато, але цей овоч при тушкуванні зменшує об'єм майже втричі. Коли капуста трохи всядеться, перчимо та солимо її за смаком і перемішуємо.